Дванадцятирічна Діана та семирічний Даниїл Запішні загинули разом зі своїми батьками Сергієм та Катериною першого лютого внаслідок влучання російської ракети в житловий будинок у Полтаві. Діти ходили в місцевий ліцей, розповіла класна керівниця Діани Запішньої.
Я живу в сусідньому районі, і вибух, звичайно, почули ж всі. Я зрозуміла, що це десь поруч. І одразу, щоб не, щоб не сталося, нас одразу з дітьми, діти перекличка, вони вже знають, ставлять плюсики. Я, я, я дивлюсь, ні батьки не ставлять мені плюсика, ні Діана не ставить мені плюсик. Потім мені діти, які живуть поруч, сказали, що це під'їзд Діани. І о, зателефонував хлопчик і просто таким голосом, який дрижав, каже: Жанна Василівна, каже, під'їзду, в якому, ну, в якому живе Діана, його немає. Почали дзвонити батькам. Діані вже ніхто не відповідав, всі дзвонили, всі писали, і я не могла повірити. Я сіла в машину, приїхала і просто стояла, дивилась на цю гору, гору всього, розуміючи, що там, що там моя дитина, да? Це був жах.
Діану згадують як дівчинку з яскравою зовнішністю та сильним характером.
Діану я їх взяла в п'ятому класі, і так <laughs> мені вона мені запам'яталася, тому що вона, ну, вона відрізнялася усім, навіть зовнішністю. Так от перше, ну, перше наше з нею знайомство, вона мені: я не запішня, я запішня. Отак от воно мені лягло на душу, що ти? Я запішня. Ну, це дівчинка з характером, і дійсно так воно і було. В неї така, е, така гарна, така смуглява шкіра і гарне пишне волосся.
Молодший брат Діани, Даниїл, восени пішов в перший клас.
У мене до цієї хвилини немає віри. Я, я відмовляюсь вірити про те, що мій Данік завтра не повернеться за парту. Це дуже була активна дитина. Він як дзига, такий енерджайзер. У нас раніше парти стояли в три рядочки. Він кожну перерву так просто вшух-вшух вокруг парт. Перерва приходить, він на місці ніколи не сидів. Дуже енергійна дитина. За що? Не знаю. Він мені пам'ятається, як і пам'ятатиметься перерва, і він підходить до мене зі своєю там якоюсь печенинкою, круасанчиком. Богдана Володимирівна, відкрийте, будь ласка.
Як розповіла подруга сім'ї Богдана Середа, батьки, сорокарічний Сергій та тридцятивосьмирічна Катерина, познайомились у Харкові, вчились разом у Національному аерокосмічному університеті імені Жуковського, Харківський авіаційний інститут.
Хобі в них були настільні ігри. Сергій дуже любив моделювати різні фігурки та розробляв настільні ігри. Улюблений колір у Сергія був зелений, часто одягав зелені футболки та обирав завжди зелений колір, коли грав в настілки.
Деякий час подружжя займалося організацією ігротек, настільних ігор та тримали невеличкий магазин до пандемії коронавірусу. Коли відбудеться прощання з родиною, поки невідомо. Поліна Гончаренко, Дарина Литвак, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.